Угу.
Проте далі Михайло вирішив, що артист в
Року.
Привіт! З вами Collection M один. Хлопець-музикант – це дівоча мрія чи горе в сім'ї? Чому кумири мільйонів дівчат і досі не одружені? Collection M один сьогодні краш-тест. Перевіримо найзавидніших холостяків українського шоу-бізнесу на весільну придатність. Давайте починати.
Падали зліва, падали справа спалахи.
Цього артиста поспішаємо поставити на бонусну одинадцяту сходинку холостяцької банди, поки він з цього переліку вільних чоловіків знову остаточно не випав. Позитив! Хоча є деякі сумніви щодо того, чи не поставили йому нещодавно у паспорт ще один штамп. Про одруження, там же є начебто інформація, що вони це вже зробили.
У кого просто він типу секрету сказав, ти зараз видав на всю країну, він нам просто сказав, що так, це було по секрету.
А, це по секрету було? Блін! Можна перезняти?
Мені вже не боляче.
У дві тисячі двадцять першому році Олексій Завгородній розлучився зі своєю першою дружиною, дизайнеркою Анною Андрійчук.
Приветики.
Привітики.
<laughs> Что это?
Що це?
Подейкують, що зрад у цьому шлюбі було навіть більше, ніж позитиву.
Це просто тобі подобається і все.
Лікувати розбите серце Анна тоді вирушила у Мексику разом з найкращою подружкою Настею Каменських. Завгородньому ж весь цей час приписували романи то з Анною Трінчер, то з Мішель Андраде. Але цієї весни Позитив підтвердив романи з танцівницею Юлією Сахневич.
Я не знаю, знають, чи знають всі, що ми...
І розповів, що разом вони вже на хвилиночку три роки.
Може, хочеш
І воно все якось закрутилося дійсно, дійсно в таку, в таку історію.
Так, з математикою у нас проблем немає, а тому неважко здогадатися, що Юля була таки причетна до розлучення Льоші.
Тому, власне, ми і не разом.
Наразі Позитив не тільки кинув пити, а й вже познайомив нову обраницю із батьками, та навіть про дітей заговорив.
Поповнення в родині, воно на часі.
Залишається лише порадіти і, напевно, починати викреслювати Льошу із переліку холостяків українського шоу-бізнесу.
Сонце там за вікном.
Чи надавати місце в нашому рейтингу цьому холостяку? Ми розмірковували над цим не тому, що сумнівались, вільне його серце чи ні. Скоріше ми вагались, чи відносити блогерів до шоу-бізу. Але Волошин і музичною кар'єрою почав серйозно займатися.
Я старався. Правильно, правильно.
Місце сили.
Інвестувати кошти.
А тому і на місце в нашому переліку заслуговує.
Ми уже не будемо разом.
Здається, розлучення із Анною Трінчер Олександр переживає навіть більш болюче, ніж вже колишня дружина.
І ти зараз плачеш, бо згадуєш період той. Ти плачеш.
Я зараз плачу, бо мені боляче.
Аня, принаймні, натякає на нові стосунки у житті, а от Саші шлюб поки відбив будь-яке бажання шукати пригод на любовному фронті.
Лише ти і я, лише почуття.
У принципі, не дивно, коли все твоє сімейне життя виставлялось на показ, а розлучення відбувалось на очах усієї країни, навряд швидко захочеться повторювати цей досвід.
Всі проблеми, які є в нашому житті, вони створені для того, щоб зробити нас сильнішими, зробити нас кращими і привести до нових результатів.
Усі зусилля нас ведуть до нагороди, не закинув діло, а прибавив оборот.
Волошин навіть зізнався, що розмірковував подавати заявку на те, аби стати героєм нового сезону шоу «Холостяк».
Але потім я зрозумів, що я не маю бути в цьому шоу. Я вважаю, що в Холостяку зараз має бути військовий.
Тож новим холостяком став...
Здається, Терен.
Холостяком?
Да? Я б дуже радий був, якщо він був би там.
Так, так, от про нього ходять, так.
Радість тут на лиці, але там на душі.
Ну а Волошин опинився на десятому місці нашого рейтингу.
Ну, ладно, пока.
Майже на виході з нашого чарту все ж затримався Артем Пивоваров.
Офіційної інформації про те, що фінальне так з його вуст у радці вже пролунало, немає. Списувати такого хлопця з переліку холостяків не варто. Утім, обручка на пальці артиста красномовно натякає, що ми його таки втрачаємо.
Це мій аксесуар.
Проте такий самий просто аксесуар прикрашає руку дівчини Дарини.
Я сегодня богиня. Какая, непонятно, но богиня.
Саме її вже давно вважають незмінною пасією артиста. На публіці разом пара не з'являється. Лише у дві тисячі сімнадцятому Артем зняв Дашу у кліпі «Моя ніч». І з того часу Пивоваров наспівав дуетів ледь не з усіма співачками українського шоу-бізу. І аж нудно, стільки пісень і хоч би один натяк на роман.
Планів дуже багато.
Тож варто визнати, не така вже він і втрата на холостяцькому зірковому Олімпі.
Я не завжди даю те, що хочеться глядачу або слухачу. Не тому, що я його не поважаю, а тому, що я хочу вражати.
Компенсувати роки безплітковості
Мій шлях тернистий, довгий.
Артем зможе хіба що одруженням з Клавдією Петрівною.
Поки без коментарів, я не дуже хочу розголошувати.
Ну, хайпувати так хайпувати. Якби у нас був рейтинг вічних холостяків, Сашко Положинський точно посів би у ньому першу позицію.
Привіт, я Олександр Положинський.
Але у рейтингу найзавидніших потрапляє на восьму.
Я вже думав, я вже випав з нього.
Ну а що, хлопцю вже за п'ятдесят, одруженим жодного разу не був, у плітках не помічений.
Як попелюшка із балу, ти від мене втікала.
Такі таємничі персонажі страшніші за аліменщиків. Та і з ким йому романи приписувати? І з Катєю Чілі?
У мене дуже багато е, дуетів з жінками. І якщо з кожною мені приписувати роман, то я прям дуже Ромео виходжу. Там, так.
Донедавна у соцмережах Положинського і не віднайти було жіноче обличчя, виключно суворий військовий контент. Але неочікуваний дует зі співачкою Бажаною додав у його стрічку краси, а в життя обіймів.
Ми свій роман е, прогавили на початках нашого знайомства. Тоді шанси були.
Чи є там щось більше за роботу, невідомо.
Ні, ну є взаємна симпатія.
Колись Олександр зізнавався, що просто дуже серйозно ставиться до шлюбу.
Для, для когось, може, це секрет.
Готовий лише так, щоб раз і назавжди.
А я дуже відповідальний. Я от знаю, що якщо одружитися, то раз і назавжди. І так виходить, що поки що я ще впевненості такої в собі не відчув.
Пишу смс,
І з огляду на вік, Сашко, вже можна не боятися естафети. Приступай!
Твоє серце частіше заб'ється.
На сьому сходинку холостяцької ем один Collection залітає Михайло Хома, він же Дзідзьо. Сорокарічний артист розлучений, але дітей немає. Утім, досвід стосунків у нього справді значний. Із колишньою дружиною Ярославою вони були разом двадцять років.
Надзвичайно велика повага і, і досвід.
Люблю тебе, моя кохана.
Після такого на новій не наважишся. Музиканти познайомились на дитячому конкурсі, а згодом співали разом у гурті «Друзі». Проте далі Михайло вирішив, що артист в родині має бути один, і це він.
Так, і це нормально. Бо якщо бути м'ягеньким хлопчиком, так нічого не вийде.
Майже весь час співак незмінно присвячував роботі, а жінка мріяла про дітей.
Я сподівалася, що все владнається, що нарешті прийде час, коли Михайло буде мати час, щоб приділити мені.
Шлюб остаточно зруйнував карантин. Розійшлися мирно, Михайло залишив Ярославі автівку,
Я вихований так. А як я пам'ятаю свою першу машину. чотирнадцятка «Лада».
а потім ще й квартиру вже колишній дружині подарував. А вона йому пісню «Я тобі не мамка».
Я тобі не мамка, я тобі не нянька.
Може, щось і було, а не скажем циць. Знає тільки Оля, знає тільки дзідзь, а?
Крім дружини, в житті Хоми майорить лише одна жінка – Оля Цибульська. Але там, за межами френд-зони, все навряд колись вийде. Оля давно заміжня. Тож поспішіть приборкати цього хлопця. Трохи за сорок – ідеальний вік для другого дихання. А ось і той самий хлопець з гітарою. Шосту позицію сьогоднішнього чарту займає Коля Сірга. Насправді хлопець він із натяжкою. Колі вже тридцять п'ять, пора ставати Миколою і одружуватись. Особливо з таким поетичним ставленням до прекрасної половини.
Те, як ми ставимося до жінки, це те, як ми ставимося до своєї душі. Жінка починає працювати тоді, коли вона заходить до приміщення. Вона як Wi-Fi роутер флюїдів.
Утім, артист запевняє, що дівчини в нього немає. Мовляв, весь час забирають військові творчі справи. Не життя, а суцільний культурний десант.
Я знаю, що ми всі повернемось додому.
Але й до цього в серйозних романах Колю помічено не було. Лише кілька разів папараці ловили музиканта із дівчиною. Утім, дівчата, все в ваших руках. Хлопець не ховається, а активно виступає.
Тан-тан-тан.
І впевнені, шлях до серця Сірги лежить через донати.
Ви на прийом?
На екваторі Collection M один молодий завзятий співак Шумей.
І ти знову.
Хлопець лише два роки тому з'явився на сцені, але одразу залетів в хіт-паради і серця фанаток.
Але я думаю, що я е, зміг себе так опанувати.
Коли ти почнеш фарбувати волосся,
Каже, музи поки немає. Шукає натхнення в спогадах про перше кохання. Утім, у творчих проєктах поруч з артистом дівчата не з простих.
ще я зібрався доторкнутись до тебе, ти моя зірка.
Двічі в його кліпах знімалася відома блогерка Саша Бо.
Ти холодна, як лід.
Саша – щаслива дружина і молода мама, тож запідозрити її важко. Але слідом на фірмову захриплість голосу Шумея прилетіла головна холостячка країни Злата Огнєвіч.
Мені все подобається, мені, мені подобається так.
Далі більше. Молодого хлопця помітила Тіна Кароль.
Заволодів мною, як тільки прозвучав на всю країну. Шумей!
І якщо на старті просто дозволила переспівати свою пісню, то потім взагалі запропонувала дует.
Супер пісня, супер співпраця, дуже задоволений, Тіна неймовірний професіонал.
Хто наважиться підступитися після такого до Шумея, не уявити.
Як то кажуть, не розкриваємо всіх своїх карт.
Могла б Полякова, але та, певна, ще не скоро наблизиться до молодих хлопців.
Іноді буває так, що ти зразу знаєш, що це суперхіт.
Скайлер, Трінчер, придивіться, можливо, це ваш варіант.
Привіт, я Влад Шіф.
Четвертий рядок Collection M один дістається автору однієї з найромантичніших пісень останніх років Чіву.
Прикольно, мені сподобалось.
тридцятирічний холостяк так підкорив українок своєю поезією, що вони не лише підспівують його хіти, а й закидають подарунками.
Мені там дарять і книги, і якісь подушки, і, і іграшки.
Не
Як важко знайти.
Жодних натяків на стосунки в соцмережах артиста немає. Єдина дівчина, якій вдалося отримати від Чіва дрібку романтики, стала наша Таня Лі.
Сеньору, місяцем отим клянуся, що облямовує сріблом верх... верхівлі.
Так, не вірю, не вірю. Ще разок, будь ласочка, активніше.
Ладно.
Чів. Утім, зустрічатися з прихильницями Влад відмовляється категорично.
Це в мене таке правило.
Тож, дівчата, ловіть лайфхак. Головне зробити вигляд, що ви і знати не знаєте, що це за хлопець, і взагалі музикою не цікавитесь.
Так, я сподіваюся на це.
І тоді, можливо, вам дістанеться не лише Чів, а й справжній щирий Влад. Коли одне місце в холостяцькому чарті ділять два холостяки, виникають запитання. Але не переживайте, вони пара творча. Трійку лідерів відкривають хлопці з гурту Каднай.
Прокидаюсь зранку, думаю про тебе. Я лягаю спати в спогадах про нас. Я не бачу повідомлень в соцмережах. Що ти робиш вільний час? Я хочу більше, трошки більше світлих днів.
Move your back, you got the light, feeling the tempo, you let the rest go. Drop it low, you on the night, hot like a pistol, low when you dip slow. Got me feeling, feeling some type of way. I'll push up on you, dance the night away. I'll be lucky to have you by my side when it's you and me. I wanna see your hips go side to side. This energy between us feels alive. I see the way your body pulls to mine. You're the one I've been looking for. I just wanna feel more of your love. You're the one I came for. Wanna touch you, get closer, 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 closer. Come to me. Oh, baby, I'm mine. Just push it up, push it up, drop it on the floor. Oh, baby, I'm mine. Just pull it up, pull it up, that's what you here for. Your hips don't lie. Wanna see, wanna see, gotta feel you in my arms. I hope you don't mind. Just light it up, light it up, baby, show me love. Come on, come on, come on, come closer. Come on, come on, come on, come closer. Come on, come on, come on, come closer. Oh, oh, oh. Come on, come on, come on, come closer. Come on, come on, come on, come closer. Come on, come on, come on, come closer. Oh, oh, oh. Feel the rush, look in my eyes, feel the momentum, no need to let go. Catch the wave, you on the night, high on emotions, feeling the motion. Move your body, don't mind me, I can be the one for you, be the one for you. Don't hold back, give me all your love. I need you close, wanna feel your love. I wanna see your hips go side to side. This energy between us feels alive. I see the way your body pulls to mine. You're the one I've been looking for. I just wanna feel more of your love. You're the one I came for. Wanna touch you, get closer, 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 come to me. Oh, baby, I'm mine. Just push it up, push it up, drop it on the floor. Oh, baby, I'm mine. Just pull it up, pull it up, that's what you here for. Your hips don't lie. Wanna see, wanna see, gotta feel you in my arms. I hope you don't mind. Just light it up, light it up, baby, show me love. Come on, come on, come on, come closer. Come on, come on, come on, come closer. Come on, come on, come on, come closer. Oh, oh, oh. Come on, come on, come on, come closer. Come on, come on, come on, come closer. Come on, come on, come on, come closer. Oh, oh, oh.